Що, всім привіт, ось і настав цей день, що ми вирішили перегорнути сторінку ще одну. Якщо хто нас ще не знає, то давайте познайомимось. Ми родина переселенців з Донеччини. І рік тому ми були вдома. Якраз саме цей час ми вивозили батьків, збирали речі, потрапляли під сильні обстріли і все, все, що там залишилося, ми цю сторінку перегорнули. Рік, як ми прожили в селі, звикали до життя в селі. А тепер батьки залишаються тут, а ми їдемо до Київської області в Білу Церкву. Я собі трошки веселіше уявляла цей момент записі відео. Ну, все одно хочу сказати всім-всім. Дякую землякам, які з нами нас пам'ятають і підтримують. І дякую всім людям, які тепер знають нас тут в селі, що теж нас дуже класно підтримують. А тепер ми перегортаємо цю сторінку, ми перегорнули Донбас, перегортаємо тепер тут і йдемо далі. Я вірю, що все буде. Побачимо, що буде через рік. Я вірю, що все буде добре. Можливо, колись наш контент зміниться, але наразі це контент про нашу історію життя. І що б там не було, життя – це головне. Ні в коєму разі ми не опускаємо руки, ми йдемо далі. Я дякую цьому будинку, <laughs> який ми знайшли через O L X і потрапили сюди. Значить, як склалося, так склалося. Так, трошки навіть важко, знаєте, розставатись. Ну, ми ще ж сюди приїдемо. Я надіюсь, і на якісь вихідні, і на якісь там канікули осінні. Ми ще, звичайно, будемо сюди приїжджати, бо тут тепер наші батьки в цьому будиночку. Все, дякую цьому селу, цьому будинку. Всіх цілую, люблю. Поїхали далі.